Всім привіт! У нас дощ пройшов уночі. Вчора вчасно Віталіна побризгала капусту, дощ все і змив. Троянди які гарні. З краплинками доща. А як водички багато. Вже починає цвісти оця пахуча жимолость. Зранку не чутно, а ввечері як вона пахне. Гляньте, скільки буде цвіту, ось оце все ж цвіт. Аромат у неї неймовірний, дуже гарно пахне. Ой, ось тля напала на цю жимолость. Треба чимось бризкати. Гляньте, скільки тлі. Гарна ось яка троянда відкрилася. Ці вже розкрилися півони, що пізніше. Ця вже відцвілася, треба побрізати. І біла вже відцвілася. А ці ще тільки відкрилися. Гарно пахнуть. Роза осипається, швидко відцвітає. О, бджола приснула. Наверно, крильця намочила. Зараз хочу показати вам піон. Той, що відкрився. Ой, той, що насіявся, вже зацвів. Тут немає в мене темної півонії. Лише така. Рожева вся лежить. Гляньте, яка ось. Це ця, що сама насіялася. Повна. І там ще один сіянець є у м'яті. Від дощу похилила всі голови. Лілейник і жасмін. Вже весь зацвів. Вже буде осипатися. Все так швидко цвіте, не встигаєш навіть налюбуватися цією красою. Лапчатка цвіте. Поставали. Крильця миють, чистять. Та так близенько один коло одного. Чи холодно вам, що ви так один коло одного?
Ти, петух, чого обіжаєш курочку? Гарно на вулиці після дощу. Вчора вже так жарило. Лапчатка почала цвісти жовта в мене. Жасмін цвіте. Щось листя дуже світле. Взагалі в неї повинно бути темно-зелене листя в цій, вони, як же ж називається, вербейник. Ніби вербейник, якщо не помиляюся назва. Традисканція зацвіла. Хочу білу ще собі. Було б три кольори, так лише синя і фіолетова. Спірея починає цвісти. Дощ пройшов, хоч відпочинок, не будемо нічого робити. Мокро, росяно. Ой, ось ще розочка відкрилася. Ну, це така маленька, на неї говорять, сімейна, світленька. Та так така здорова. Здорова, гарна. А цей вже ж кліматіс так гарно цвіте. Там крапива. Скоро буде вище за кліматіса, треба вирвати. Ой, яка гарна. Гарний такий, вже ж він мені так нравиться. Курка сокоче. І цей гарно цвіте. Вже починає цвісти, гортензія відкривається. На цей кліматіс взагалі дуже гарний.
Ромашки й поприймалися ті, що на городі повикопувала, принесла. Мак, звісно, пропав, ну, не страшно. Цвітуть. Що, моє сонечко? Ось дейція вже починає цвісти. Великий кущ цієї. І ця дейція вже майже відцвітається, дуже схожа на жасмін квітами. А може такий жасмін, да мені продали як дейцію, не знаю. Виписувала через інтернет, не знаю. Ну, замовляла, як була в назві дейція. Хочу в цих колесах зараз сапаю бур'ян і посіяти чорнобривці, бо на городі посіяла, то взагалі не зійшли, то якісь посіють. Купили аж 5 видів, не знаю, всі сіяти не буду, бо дуже багато, а якісь посію. Щоб не ріс бур'ян у цих колесах, а хай чорнобривці. Посіяла і положила сіточки, щоб курі не вигребли, бо зараз тільки побачать свіжу землю, то вигребуть швидко. Все. Будемо надіятися, що гарно зійде і буде цвісти. Прийшли ось польових квітів зібрати. Дивіться, які вони гарні. Оце похоже на горох, так гарно він пахне. Дивіться, скільки його тут. Ось такий букетик польових квітів я зібрала. Які ж вони тільки гарні. І ромашки, і сокирки. Які хочете. Дуже гарні. Найкращі квіти для мене це польові. Ось такою красою повертаюся додому. Додала ще жовтого кольору. Подивіться, який тільки гарний. М? Дуже гарний. Ніхто не дарує, то хоч сама собі зроблю подарунок квітів. Пішла і нарвала собі краси такої.
Бач, пасеться. Мухи кусають тебе. Кусають. Що? Цікавий кущ ось на вигоні в нас росте, гляньте, які. Ніби ото злаки продають. Такий цікавий. Де він взявся тут? Чи насіявся, гляньте. Ніби сухоцвіти, схоже. Що, сонечко? Корови пасуться у нас на вигоні. Щось воно захмарюється, мабуть, буде дощ. Таке суне. Ну, хай йде. Дощ потрібен.
Трава яка коліно. На вигоні посадила шовковицю самосійну. Дивіться, і ягодки є. Тільки малесенькі дуже, не знаю, вже не перший рік і дуже малі ягоди. Вже червоніть починають.